Дівчатка, всім привіт! Сьогодні з вами зв'яжемо візеруночок, комбінований візерунок. Є трішечки ажуру з нашого улюбленого журналу «Штрикмуста». Будуть отакі класика, вічна класика, ромби. Перекладається з німецької як курчаві ромби, кудряві ромби. Бачите, доволі цікавий. Незважаючи на те, що тут є трішечки і ажуру, я вважаю, зараз можна вив'язати пуловер. Взяти по товщині підходящі ниточки і можна вив'язати. Я, як завжди, підготувала для вас зразочок. Цікавий візерунок. Мені подобається. Пишіть в коментарях, як вам. Це зворотня сторона, він такий, мені здається, двохсторонній візерунок. Гарний. В'яжеться досить просто, легко, швидко. Нам потрібно набрати кількість петель кратна 14, плюс одна петелька для симетрії і дві, як завжди, кромкові петлі. Так, я набрала вже петельки. Так, до речі, дівчатка, у нас тут 20 рядочків в рапорті, і на схемі приведені тільки лицеві рядочки, але бачите, в ромбах у нас платочна в'язка, тому ми їх пров'язуємо і в лицьових, і в зворотніх рядочках лицьовими петельками. Ми з вами пров'яжемо один рядочок зворотній, я покажу вам, як це робиться. Це майстер-клас, звісно, в основному для тих дівчаток, які недавно почали в'язати. А для тих, хто вже гарно в'яже і сподобався візерунок, то ви зможете схемку побачити в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде під відео. Так, починаємо. Першу петельку ми знімаємо кромково, далі лицьова петелька, накид, одна протяжка. Петельку знімаємо, лицьова і накидуємо поверх не пров'язану. Далі 9 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дві петельки разом лицьовою.
Тут їх можна не повертати в ліву сторону, щоб вони дивились петельки, тому що тут його не буде видно на цій в'язці. Накид і одна лицьова петелька. Дівчатка, тут, якщо хочете трішечки інакше зв'язати цей візеруночок, то можна його в зворотньому, бачите, тут по краю можна зробити, оформити, так сказати, ромб лицьовою косичкою. Тоді в зворотньому рядочку нам треба трішечки інакше в'язати. Зараз в'яжемо по схемці. Зараз покажу вам, що я маю на увазі. Так, дивіться, ось сюди у нас накид і дві петельки разом лицьовою. Якщо хочете косичкою оформити ромб, то ці дві петельки разом лицьовою або протяжку ми пров'язуємо зворотньою петлею. Тоді з лиця у нас буде формуватися коса. А в'яжемо по схемці все лицьовими петельками. Це у нас зворотній рядочок другий. Тільки накиди ми пров'язуємо лицьовою петлею теж, але таким чином, щоб у нас осталася дірочка. І далі все лицьовими. Зворотніх у нас тут нема. Беремо за задню стіночку петельку. Я завжди кажу, щоб не було лишнього вузлика, якщо ми з лицьової петельки пров'язуємо зі зворотньої лицьову або навпаки, то трішечки повертаємо петельку, щоб не було лишнього вузлика. Але тут у нас нам потрібні тут вузлики, тут у нас платочна в'язка, тому беремо за задню стіночку петельку і лицьовою пров'язуємо накид. Це ми два рядочки пров'язали. Далі третій рядочок кромкову знімаємо, дві лицьових петельки, накид, знову протяжка, знімаємо петельку, наступна лицьова і зняту накидаємо поверх лицьової. Далі у нас 7 лицьових петельок. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Знов дві разом лицьовою, зліва направо вводимо спицю, накид і дві лицьових.
Так, це у нас рапорт. На зразочку я в'язала в ширину 2 рапорти і в довжину теж 2 рапорти. Це ми пров'язали третій рядочок, четвертий в'яжете по схемці, по схемці всі лицеві петельки, і четвертий в'яжете, і на п'ятому зустрічаємося. Так, далі починаємо п'ятий рядочок, кромку знімаємо, 3 лицьових петлі, 2, 3, накид, протяжка, звичайна одинарна протяжка. Далі 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 2 разом лицьовою, накид, 3 лицьових. Шостий рядочок в'яжемо самостійно, сьомий будемо в'язати потім разом. Так, дівчатка, сьомий рядочок. Починаємо з 4 лицьових петель. 1, 2, 3, 4 лицьових, накид, одна протяжка. Далі 3 лицьових петлі, 1, 2, 3, 2 разом лицьовою, накид і 4 лицьових. 1, 2, 3, 4. Це був сьомий рядочок, восьмий, будь ласка, самі пров'яжіть. Дев'ятий рядочок. Знімаємо кромкову, 5 лицьових петель, 2, 3, 4, 5, накид, протяжка, лицьова петелька, 2 разом лицьовою, накид і 5 лицьових. Це ми вже зв'язали дев'ятий рядочок, десятий в'яжіть, будь ласка, самостійно, там тільки лицьові петельки. Далі 11-й рядочок. 5 лицьових, 2, 3, 4, 5. Дві петельки разом лицьовою. Зараз ми будемо розширяти ромб, 2 разом лицьовою, Накид, лицьова, знов накид і протяжка. Тут ми поміняли місцями накид з протяжкою. Так, і 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Це був 11 рядочок, 12 пров'яжіть самостійно. Так, далі у нас 13 рядочок. Знімаємо кромкову, 4 лицьових, розширяємо ромб наш, 2, 3, 4 лицьових, 2 разом лицьовою, накид, 3 лицьових петельки, 2, 3, накид, 1 протяжка і 4 лицьових петельки. 3, 4. Це був 13 рядочок. Так, далі в нас 15 рядочок. Знімаємо кромкову, 3 лицьових, 1, 2, 3, 2 разом лицьовою. Так, накид, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5, накид, протяжка і 3 лицьових. Це ми вже зв'язали 15 рядочок, 16, будь ласка, пров'яжіть платочною в'язкою. Далі 17 рядочок, 2 лицьових, 2 разом лицьовою, накид, 7 петельок лицьових, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі знову накид і протяжка. 2 лицьових петельки. Дівчатка, 18 рядочок, будь ласка, самостійно пров'яжіть. Завершуємо наш рапорт. 19 рядочок, лицьова петля, далі 2 разом лицьовою, з нахилом вправо, накид, 9 лицьових, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, накид, одна протяжка і лицьова петелька. 20 рядочок зворотній. Давайте разом пров'яжемо. Тут трішечки в'язати. Один рапорт зовсім маленький.
Дуже гарний візерунок, не важко він в'яжеться. І бачите, він такий двохсторонній. Гарні шви зробити, і буде у вас двохстороння річ. Дуже зручно. Так, малесенький у нас, бачите, тут тільки початочок ромбу, але ж і, бачите, на темних ниточках теж дуже гарно виглядає цей візеруночок. Пишіть в коментарях, як він вам сподобався. Переходьте на мій канал в Телеграм. Там все є те, що вам потрібно з мого каналу, з YouTube каналу. Схемка до візеруночку, опис та фотомоделі з журналу, з огляду журналу, те, що вам сподобалося. Гарний такий затишний, приємний візеруночок. Так, дівчатка, коментуйте, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки. В мене, якщо ви замітили, звернули увагу, є вже кнопочка для донатів. Звісно, якщо бажаєте, буду вам вдячна. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.